Як працювати з Google документами на стаціонарному персональному комп'ютері або на ноутбуці? Для цього вам необхідно мати аккаунт Google і браузер з підключеним інтернетом. Більше вам нічого не потрібно закачувати або встановлювати. Ось такий додаток, який називається Google Документи, він обов'язково буде, якщо ви зайдете на свій аккаунт і натиснете ось тут на дев'ять таких точечок, як плиточка нібито, три на три. Натискаючи на нього, ви можете зайти в будь-який додаток. Так от, Google Документи, вони знаходяться тут і, в принципі, не потребують якогось встановлення. В нашому випадку ми з вами будемо використовувати Google Документи через Google Class. У нас є Google Class, в якому у вашу роботу доданий вже Google документ. Якщо у вас він, наприклад, там не доданий, вам потрібно його створити через Google Class, це можна зробити через плюсик, додати або створити, вибираємо документи. Якщо ви хочете створити окремо Google документ, ви, натискаючи на цей додаток, можете створити ось таким чином пустий Google документ. Нагадаю, що Google документ – це аналог звичайного текстового документу. Перейдемо до нашого документу, з яким ми будемо з вами працювати. Натискаємо на нього. Інтерфейс додатку Google Документи дуже схожий на е, програму Microsoft, Microsoft Office Word. Тут також є меню, є панель з інструментами. Ми можемо працювати. В даному випадку нам потрібно е, перший абзац тексту зробити таким самим, як і на малюнку. Ось тут знизу ми бачимо малюнок, до якого нам потрібно привести ось цей абзац. Ну, ось, наприклад, слово Grammarly. Давайте його змінимо, або ми можемо самостійно це зробити, да, змінивши мову. Українська зараз у нас горить, ми за допомогою зміни на клавіатурі можемо змінити мову і ввести сюди необхідні літери, а можемо просто натиснути ось сюди на це слово, і воно автоматично вставиться. Далі, що тут? Унікальний сервіс повинен бути у нас новий, відповідно, виділяючи все слово, можна його просто натиснути на кнопочку Delete, і воно видалиться. А також хочу вам сказати, що є кнопочку скасування. Подивіться, ось ця кнопочка назад, не ось ця кнопочка, яка натискається в самому браузері, а кнопочка, яка відноситься до Google документів. Якщо ми на неї натиснемо назад, то повернеться наша остання дія. Якщо нам потрібно ще повернути, бачите, повертається і наступна, попередня. Так? Якщо хочемо скасувати, виконати знову, натискаємо ще раз. Ось таким чином. Ну, як можна тут новий це стерти, можна поставити курсор після слова новий і, натискаючи на кнопочку Backspace, видаляти символи зліва. Якщо ми поставимо курсор зліва від слова і будемо натискати кнопочку Delete, то будуть видалятися символи справа. Видалили, тепер пишемо унікальний сервіс і так, таке інше, далі створений. Бачите, тут декілька пробілів, цих пробілів достатньо багато, нам потрібно тільки один, тому за допомогою кнопочки Delete я зараз їх видаляю і ось залишаю тільки один. У дві тисячі дев'ятнадцятому повинно бути в дві тисячі дев'ятому, Backspace нуль. І ось таким чином я виправляю всі помилки, але відомий, далеко, за, да, пробіл і таке інше. Я зараз не буду це все робити, але ви зрозуміли, що потрібно виправити всі помилки. Окрім е, цього, в меню також е, що є. Ну, ось, наприклад, у нас це слово Grammarly, воно, виділяємо це слово, воно е, е, напівжирним шрифтом виділено, виділяю. Далі е, курсивом обов'язково, це буквочка І, е, а напівжирний це Б, і підкреслене це літера У. Ось таким чином ми зробили накреслення для цього слова. Також для того, щоб виділити текст і змінити, наприклад, колір, нам потрібно, або якщо ми хочемо виділити одне слово, натиснути два рази, два рази клікнути на слові мишкою, і він виділяє все слово. Якщо нам потрібно виділити декілька, декілька слів, або весь абзац, або декілька речень, ми просто затискаємо курсором лівої кнопки «Натискаю» і веду до того моменту, до якого мені потрібно виділити. Ось, наприклад, до кінця. Виділила, відпустила. Коли текст виділений, ми можемо натиснути на літеру А, колір тексту, і вибрати той колір, наприклад, зелений, який нам потрібен. Ось таким чином. Тобто, для того, щоб виділити якимось чином символи, фрагмент тексту, так, це можуть бути символи або слова, або весь абзац, нам потрібно спочатку виділити цей фрагмент. Після того вже необхідної дії можна створювати. Також тут є додати картинку, ми зараз це робити з вами не будемо, але для майбутнього ви повинні знати. Також тут є створення списків, ось таким чином можна створити список ненумерований, ненумерований такий і або нумерований, да, тобто створювати по нумерації ці списки. Давайте повернемо назад.
Так, також можна робити вирівнювання, зараз воно у мене йде зліва, можна робити по центру вирівнювання, по правому краю і посередині, да, за шириною мається на увазі зліва до права. Ось таким чином. Ну, в нашому варіанті вирівнювання по лівому краю. Ну, ось такі самі <clears throat> прості налаштування, але загалом ви можете подивитися самостійно, що тут у вас є. Тут є і типи шрифтів, можна змінювати і розмір тексту, і також деякі ще можливості, наприклад, абзац робити далі від краю, да, ось таким чином. Після того, як ви щось виконали, у вас зберігається все автоматично на диску, вам не потрібно нічого ніде зберігати. Ваша задача просто закрити документ і здати роботу. Також, мабуть, тут не буде видно, що конкретно ви зробили, які зміни, тому перевірте, будь ласка, впевніться в тому, що всі зміни збережено. Натисніть ще раз на документ, він вам відкриється і, відповідно, ви побачите, що дійсно всі зміни збереглися, все, що ви виконували, воно є в цьому документі. Знову можемо його закрити і здати роботу. Все, успіхів вам!